Доброго дня, друзі! Звати мене Гаврилюк Максим, я менеджер по роботі з ключовими клієнтами компанії РЖТ. Зараз ми знаходимося на полі, де і знаходиться наш сорт Сірелія. Це є новий сорт, другий рік тільки у продажу. Сорт індетермінантного типу росту. Це є ранньостиглий сорт. Вміст олії в даному сорті від 22 до 23%. Досить високий вміст протеїну, це біля 42-44%. Це є ранній сорт, він чудово реагує на гербіциди метрибузинової групи, пентаметалінової. По густоті, якщо взяти територію України, зона лісостепу, наша рекомендація 580-620 тисяч. Якщо взяти зону Полісся, це 620-650 тисяч. Він чудово гілкується, ми можемо його сіяти і широкорядно. Особливість сорту: він має чорний рубчик на зерні. І що ми будемо мати, коли використовуємо в своїх посівах даний сорт? Це є ранні сроки збирання, то ми маємо площі чудового попередника під озимі культури з високим стабільним вмістом урожаю і високим вмістом протеїну і високою масою тисячі. Тобто маса зерна в сірелії десь близько 210-220 грам. Сірелія – це є новий сорт, який в товарних посівах тільки представлений другий рік. Якщо взяти урожайність попереднього року, то господарства збирали його від 4 і вище тонн. Дякую за увагу.